Верховна Рада ухвалила закон, за яким з дві тисячі двадцять п'ятого року Україна більше не переходитиме з зимового часу на літній. Є С продовжив санкції проти Росії ще на шість місяців до тридцятого січня двадцять п'ятого року. Україна протистоїть повномасштабній російській агресії вже вісімсот вісімдесят перший день. Вітаю, у студії я, Ірина Скрипачова, і про що йтиме мова у випуску міських новин вівторка, двадцять третього липня, анонсуємо стисло далі. Мужнім воїнам нагороди посмертно. Слушні мерські поради, як вирішити проблему з відсутністю води під час відключення світла. Сьогодні поховали колишнього очільника Кременчуцької кондитерської фабрики Володимира Семенова. Крюківські голуби миру. Виставка присвячена історії розведення голубів. Вони відважно захищали українську землю, свої родини. Одним із перших пішли на фронт на найгарячіші його ділянки. Та, на жаль, втратили найдорожче – своє життя. Сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації ордени за мужність третього ступеня та відзнаку президента за оборону України отримали рідні та близькі полеглих захисників. Про сміливих воїнів, які не бачили іншого варіанту, як бути на передовій, наш наступний матеріал.
Батьки, дружини, сини та доньки полеглих захисників прийшли до Кременчуцької районної військової адміністрації. Своїх воїнів згадують не без сліз, але з неймовірним відчуттям гордості. Адже саме вони прийняли бій на українській території одним із перших. Втім, на жаль, загинули.
Мій батько був сердечний, працьовитий, сміливий, мужній і надихав мене на вірний шлях, за яким я зараз слідую. Я далі проходжу службу, тільки вже буду через рік, тільки вже в офіцерському складі.
Я знала, що він по-іншому вчинити не міг. Він з перших днів хотів, записувався до військкомату з перших днів. Спочатку не брали, а потім записали в резерв і по першому зову пішов. Гідний вчинок, чоловічий вчинок.
Загинув в Серебрянському лісі, не дочекавшись так онуку свою, яку так чекав. Ми його тиждень не дочекалися з поля бою, теж не бачили військову форму. Ось.
Це був відданий захисник батьківщини, який до кінця своїх днів вірно служив нашій державі і захищав нас. Дуже шкода, що так сталося, але вони наші герої, ми завжди будемо їх пам'ятати.
Дякую Богові, що дарував нам такого сина. Він дуже був добрий, волонтери казали, він як сонечко притягує до себе. Та й не тільки волонтери. Пішов служити срочну службу в двадцять першому році, в жовтні місяці.
Коли почалася повномасштабна війна, підписав контракт. Ми з матір'ю кажемо, на що ти підписував контракт? А хто ж ще, каже, піде, як не я? Я ж за вас іду, вас захищати.
Заступник начальника Кременчуцької Р В А Віктор Самойленко та заступник начальника Кременчуцького Р Т Ц К та С П підполковник Руслан Близнюк передали посмертні нагороди від президента України Володимира Зеленського родинам українських воїнів. Родини солдата Володимира Семенова, молодшого сержанта Сергія Бутяги, сержанта Олега Погарського отримали ордени за мужність третього ступеню за своїх захисників. Сім'ї Сергія Гавури передали відзнаку президента України за оборону України. Вічна пам'ять та шана славним українським воїнам, які так відважно стояли за своїх до кінця.
Запасатися водою та відстежувати графіки відключення світла. Таку пораду дав Віталій Малецький мешканцям багатоповерхівок, у квартирах яких вода зникає разом зі світлом. Так, на засіданні виконавчого комітету журналісти поцікавилися у мера, як планують вирішувати питання відсутності води, на що почули наступне.
Внаслідок відключення електроенергії дуже багато технологічного обладнання того ж таки водоканалу теж не працює. Тому тиск в мережі падає внаслідок того, що люди розбирають воду. Зараз є графіки, люди бачать, які графіки. Треба формувати певний запас води, в тому числі й технічної, для того, щоб мати можливість ці дві-три години, коли немає води, користуватися тою водою, яка була запасена. От таким чином найпростіше розв'язання цього питання. Ми щойно три генератори потужних передали, наданих у якості гуманітарної допомоги для ка пе «Кременчук-Водоканал», для того, щоб розв'язувати в тому числі і цю проблему. От таким чином плануємо розв'язувати і далі.
І до новин надзвичайних. Учора близько тринадцятої години неподалік села Степове Глобинської громади горів автомобіль. Як зазначають надзвичайники, внаслідок займання легковик вигорів повністю. Про причини та чи є внаслідок пожежі постраждалі нам розповіли у Кременчуцькому районному управлінні Головного управління Де Ес Ен Ес України в Полтавській області.
двадцять другого липня близько першої години дня водій легкового автомобіля, рухаючись дорогою, помітив з-під капоту дим та відкритий вогонь. Зупинившися та взявши порошковий вогнегасник, намагався гасити пожежу, але не вдалося. Вогонь стрімко поширився автомобіля, тому він відразу повідомив до служби порятунку про пожежу на автомобілі на автодорозі в селі Степове Глобинської територіальної громади Кременчуцького району. По прибуттю на місце вогнеборці встановили, що вогнем охоплено легковий автомобіль Рено Меган та відразу подали генератор піни середньої кратності на гасіння пожежі. Пожежу о тринадцятій годині сорок сім хвилин було ліквідовано. Знищено даний автомобіль вогнем. Травмованих чи загиблих не зафіксовано. Причина виникнення пожежі розглядається як несправність електричної системи автомобіля.
Також учора на Кременчуччині ліквідували одразу чотири пожежі на відкритій території. У одному із сіл Кременчуцького району знищено п'ять гектарів сухостою. Поки причини займань встановлюють фахівці Де Ес Ен Ес, надзвичайники нагадують, що зачасту пожежі на відкритих територіях є рукотворними, тож варто пам'ятати про правила поводження на природі, не залишати багать, не викидати недопалки у сухостійну траву. А також самовільно не підпалювати сухостої, адже це може загрожувати природі та життю й здоров'ю людей.
До гасіння даних пожеж залучалися підрозділи Де Ес Ен Ес, підрозділ місцевої пожежної охорони міста Глобино, села Оболонь, села Василівка та підрозділ Де Пе Де ТОВ А Ф «Дніпроагролан». Причини виникнення даних пожеж наразі встановлюють фахівці Де Ес Ен Ес.
До інших тем. Днями помер відомий у Кременчуці колишній керівник Кременчуцької кондитерської фабрики та екс-керівник Асоціації промпідприємств міста Володимир Семенов. Тож сьогодні кременчужани, схиливши голови, провели Володимира Семенова в останню путь. До церемонії прощання у міському палаці культури доєдналися і наші журналісти.
Помер Володимир Семенов у віці дев'яноста п'яти років. Відомо, що він приїхав до Кременчука дев'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року та отримав посаду головного інженера на хлібній базі. Згодом Володимира призначили директором міського харчокомбінату, а вже з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року він став керівником Кременчуцької кондитерської фабрики. На цій посаді пропрацював тридцять чотири роки, тож у колі керівників та друзів його називали «солодким директором».
Ми на той час випускали десь двісті найменувань сортів кондитерських виробів. Карамель, конфети, торти, вафлі. І це все за час його роботи на підприємстві, за час його. Він дуже був великий експериментатор. Любив щось таке новеньке придумати, щось таке цікавеньке. Ну, нашу фабрику завдяки йому знали і в Грузії, і в Таджикистані, і в Узбекистані, кругом.
Попрощатися з Володимиром Семеновим прийшли його рідні, друзі, а також керівники та працівники багатьох підприємств міста. Усі його згадують як працьовиту та розумну людину, яка ніколи не стояла на місці й прагнула розвитку бізнесу, молоді та самого міста. Так, з часу його керівництва було повністю відновлено виробничі корпуси, зведено нові виробничі потужності, побудовано шість житлових будинків для працівників фабрики, клуб, їдальню та школу-десятирічку на Ревівці.
Володимир Петрович дуже багато уваги приділяв молодому поколінню. Він е, підтримував всі обдарова, всю обдаровану молодь, давав направлення на навчання, влаштовував на роботу. Були е, дуже гарні стосунки з навчальними закладами, з дошкільними закладами. Тому е, Володимир Петрович був такою обдарованою людиною, але разом з тим порівня... поєднати кондитерська фабрика і будівництво, але він це зробив.
Варто зазначити, що свого часу Володимир Семенов допоміг й у будівництві одного з корпусів Кременчуцького обласного клінічного шпиталю.
Він мог прийти, запитати, а як справи, а в чому допомогти, а в чому в тебе є сумнів. Завдячуючи таким людям, як Володимир Петрович, ми змогли підняти корпус новий у шпиталі, бо саме ті основні речі, які допомогли розморозити це будівництво, це його безпосередня участь була. І склоняю низько голову перед такою людиною, якої більше не буде, який дійсно мог от знайти ті слова, які потрібні.
Керівники інших підприємств та колишні працівники фабрики говорять, що попри все Володимир Семенов завжди був чуйною та дбайливою людиною.
Был очень мягкий и очень э, замечательный человек, поэтому его э, любили и любят все.
Человек светлый, хороший, добрый, руководитель сильный, конечно. Ну, в общем, как-то он ни с кем не скандалил, умел найти подход к каждому, умел для каждого что-то сказать.
Дуже сумуємо, дуже сумуємо, що пішла ця людина. Дуже сумуємо за ним. Наша сім'я кондитерів осиротіла.
Телекомпанія «Візит» висловлює співчуття рідним, друзям та колегам Володимира Семенова. Вічна пам'ять знаному керівнику та щирій людині.
Благодійний фонд Артема Марченка з початку повномасштабного вторгнення на постійній основі допомагає внутрішньо переміщеним особам та усім, хто цього потребує. За цей час завдяки партнерам він надав незлічену кількість гуманітарної допомоги, тож і цього разу не виключення. Днями фонд Артема Марченка отримав від партнерів з Німеччини двадцять тонн енергетичних та тонізуючих напоїв, які відновлюють водний баланс в організмі людини. Він отримав їх для мешканців деокупованих територій.
Даний вантаж поїде до людей в міста Херсонської, Запорізької, Київської, Донецької області. Частина вантажу буде розподілена безпосередньо тут на базі благодійного фонду.
У Кременчуці організували виставку під назвою «Крюківські голуби миру». Захід присвячений багатолітній історії розведення та селекції голубів на території Крюківщини. Детальніше в нашому сюжеті.
Колись саме ця порода голубів дала змогу прожити довге та щасливе життя двом люблячим серцям. Нині ж вони красуються на поштових марках та на фото чи не останнього у Кременчуці голубівника Олександра Тертичного. Мова йде про крюківських голубів, котрих колись легендарний міський голова Андрій Ізюмов подарував батьку своєї коханої Анастасії, після чого той згодився віддати заміж за нього свою доньку. Виставка під назвою «Крюківські голуби миру» створена, аби нагадати людям важливість голубиної селекції в історії Кременчука. Також відомо, що на честь Андрія Ізюмова у дві тисячі дев'ятнадцятому році було відкрито сквер з фонтаном, де зверху можна побачити голубів. Зображення скверу також можна побачити на виставці.
Когда открывали, це ж наша ідея була, это самое, пам'ятник поставити. Даже приїхав знаменитий, э, этот, э, що делає пам'ятники із Києва. Ну, будто бы мер пообіцяв, щоб здоровий пам'ятник именно крюковським голубям. Це історія нас. Крюковська битва і крюковські голуби. Вот это наша історія до этого. Він пообіцяв, що буде стояти такий пам'ятник, це люди стояли, і він обіцяв, що ми поставимо пам'ятник, то що буде, він говорить, навіть по Дніпру їхати, і щоб його видно було. Да, це історія наша, і именно до нас би і туристи їздили, і всі. От інтересно ж, приїжджають же ж до мене і зараз. Я просто зараз болію сильно, а х- хочу зробити, як, щоб якийсь центр був, щоб е, туристичний, щоб заїжджати.
За словами голубівника Олександра Тертичного, голубівництво на території України було ще за часів Богдана Хмельницького. І саме тому, мовляв, Асоціація голубівників України носить його ім'я.
В свое время казаки ходили в поход на Османскую империю. Это было возмездие, делали это. И в качестве трофея привозили від- звідти голубів. Вони більше оттуда, вони теплолюбиві, вони холод переносять погано вони. Плюс сотнями років займалися селекцією. Отут вокруг наших городов були хутора. І тут полковники, сотники, їхніх на цих хуторах держали цих голубів. І ще при Богдані Хмельницькому теж держали голубів, йому теж привозили, і він же раніше ходив в походи. І в нього була сама більша в Європі селекція голубів.
Цікавий факт, як заявляє пан Тертичний, саме у будинку Чуркіна у Крюкові свого часу Андрій Ізюмов і тримав своїх голубів. А після того, як з приходом до влади його розстріляли більшовики, тих пернатих, що вижили, позабирали робітники тодішніх вагонобудівних майстерень, як тоді називався вагонобудівний завод. Завдяки простим людям і збереглась порода крюківських голубів. Як заявляє чоловік, аби придбати голубів крюківської породи, до нього приїжджали навіть з-за кордону і дуже дивувалися, чому утримання та розведення такої визначної історичної породи не підтримується з боку держави.
Дуже допитливі, розпрашували за кожну мелочь, як що і до чого. Я говорю, так невже ваш город не може підняти цей вопрос, щоб сохранити це, може якусь там это, помощь з нашої сторони і это. Я говорю, ну, поки ніхто за це не думає.
Аби утримувати породистих голубів, потрібні немалі кошти – п'ять-шість тисяч гривень на місяць. Сам же голубівник, за його словами, вже майже не може самостійно утримувати пернатих. Стосовно можливого продажу каже, людина має бути добра, чесна та знаюча, готова витрачати чималі кошти на подальше утримання, розведення та селекцію голубів. Один неелітний голуб коштує близько п'ятдесяти-ста доларів за одну особину. Якщо ж говорити про елітних, то тут ціна може доходити і до трьох тисяч доларів.
Там десять составов только кормления надо. Я, ну, у мене вообще історія, у мене с- больше ста год э, старий голубятня у мене ще стоїть. І так маленькі другі, это, ще дід держав, батько держав, я держу. В общем, у мене штук сто, а цих, наверное, штук п'ятдесят осталося. Ну, вони теж, от жара придавила, надо якісь это, собачі, той перекинувся, той перекинувся, не видно. Так, як і ми ж боліємо. І це з моїм опитом.
Помилуватися зображеннями крюківських голубів кожен бажаючий зможе у четвертій філії Кременчуцької міської публічної бібліотеки на виставці «Крюківські голуби миру». Або ж за особистого звернення до Олександра Тертичного, якщо є бажання наживо поглянути на пернатих.
І про погоду на завтра, двадцять четверте липня. У Кременчуці синоптики прогнозують переважно сонячну погоду з температурою вночі вісімнадцять, вдень двадцять дев'ять з плюсом. І пам'ятайте, що гарний день починається з гарних думок та приємних справ. Хай у вас завтра буде саме так. Чекаємо на зворотній зв'язок. Пишіть, телефонуйте, розповідайте. Наш час в етері двадцята сорок. До зустрічі.